У День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років в обласному центрі вшанували пам'ять жертв найкривавішої війни двадцятого століття. Більш детально у наступному матеріалі.
Друга світова війна розпочалась для України нападом нацистської Німеччини на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і бомбардуванням німецькою військовою авіацією Львова та інших наших міст.
Вклад кожної нації, яка приймала, о, приймала участь у перемозі, це невід'ємне. Ми не рахуємо жертвами, ми не рахуємо тим, скільки людей загинуло, скільки будівель було роз-, розтрощено. Ми рахуємо це як загальну перемогу над фашизмом. Сподіваємось, що будемо святкувати ми ще одну перемогу.
У цій боротьбі ми втратили понад вісім мільйонів українців та представників інших народів, які проживали на нашій землі. Найкривавіша війна двадцятого століття, за різними даними, забрала життя від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей по всьому світу. У Дніпрі на Алеї пам'яті вшанували всіх загиблих. До цього дійства долучилися представники влади, духовенства та просто небайдужі громадяни.
Я не думав, що це таке і я попаду, як мої батьки. І сам біженець з Маріуполя. З двадцять другого року ми у бігах. І з жінкою, і зі старшим сином.
Мені здається, особливо зараз, коли м-, наша країна знову у війні, нам потрібно зробити акцент не на перемозі, яка, звісно, завжди важлива для нас, а саме на пам'яті за кожного воїна, хто поліг тоді, хто зараз, кого зараз втрачаємо ми. То дуже важливо для рідних, які зараз з нами, які продовжують жити, не дивлячись на всю біль, яка в них внутрі. Боже. <laughs> Ем, а, тому я гадаю, ми пот-, нам повинні, ми повинні пам'ятати, будь, за будь-якою ціною ця перемога досягається. Це дуже важливо, тому давайте підтримувати один одного і підтримати тих, хто, е, хто загубив кохану людину, рідного сина, доньку, брата, сестру. Давайте підтримувати один одного, бо зараз наша перемога – це підтримка один одного, один одного.
Та війна тривала неймовірно довгих шість років. Перемога над нацизмом була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил, взаємодопомоги, консолідації і мобілізації суспільства. Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають не тільки себе, а всі країни Європи від російської експансії і дають шанс на побудову більш тривкого миру і створення нової, більш справедливої світової системи безпеки. Ян Андрусенко, Олександр Шевченко, новини D один.